Я звичайний котик Шайба. І, якщо чесно, я не пам'ятаю, чому опинився сам самісінький. Мені страшно, холодно та дуже хочеться їсти. І тут сталося те, що назавжди змінило моє життя. Мене підібрали люди.
Привіт! Хто тут у нас? Ти такий крихітний кругленький, наче маленька шайбочка.
Ми з Сашком швидко подружилися та стали справжніми бойовими товаришами. Любили гратися в хованки і разом ходили в розвідку. Якось Сашко виклав в інтернеті наші спільні фото, зроблені під час бойового завдання. І людям настільки сподобалося, що ми швидко стали зірками інтернету. Та одного дня сталося жахливе. Сашко загубив мене.
Шайба! Шайбику, шайбику, де ти? Повернись!
Але якщо бути чесним, то це я винен, бо та кішечка, яку я побачив неподалік села, була ну дуже гарна. Я вперше в житті закохався і забув про все, і про службу, і про Сашка. А коли отямився, то зрозумів, що геть не знаю, де я. Я намагався знайти дорогу на позицію, але все було марно. У цей момент я думав лише про те, чи шукає мене Сашко. У якийсь момент я зрозумів, що сил йти далі немає. Аж тут відчув руки людини, та, як дізнався потім, саме вони повернули мене до Сашка, бо він шукав мене. Я вирішив, що більше так не робитиму. Не поведуся на жодні красиві очі пухнастої кралі. На радощах, що я знайшовся, Сашко розповів мені про свою мрію. Аби всі тваринки знайшли своїх людей і домівки, завжди були в теплі та нагодовані. Тому ми й почали допомагати чотирилапим. Не забуваємо ми і про бойових побратимів. Для них збираємо донати на автівки. З такою підтримкою людей ми впевнені, що неодмінно проженемо всіх ворогів з нашої землі.